Ви добре знаєте мою любов до прання. У мене навіть на Різдво була ялинка з випраних речей. Так, можливо, звучить дивно, але я просто знайшла спосіб зробити прання приємним.
Речей.
Перше, кисневий порошок Нанопро. Це мій секрет для всього, від кухні до дитячих речей. Він без хлору і фосфатів, розкладає плями, знімає запахи і реально повертає речам нове життя.
Речей.
А ще він підсилює дію мого гелю для прання, тому я завжди додаю ложечку в барабан.
А
Друге, гель для прання Нанопро з ензимами. Це як спа для твоїх речей. Ензими розщіплюють складні плями, одяг стає м'яким, а аромат просто як нішеві парфуми.
і неважливо.
Важливо, біле чи кольорове, результат завжди чисто, свіжо, приємно.
Чи один.
До речі, одного флакону вистачає на двадцять чотири прання. Перевірено. І третє, антиплямовий засіб. Рятує все, від дитячих бодіків до оббивки в машині. Наніс, почекав, спінив, виправ і готово. Плям немає, тканина ціла, а головне, безпечний навіть для дитячого одягу. Прання може бути не мукою, а моментом задоволення. Головне знайти свої засоби, яким довіряєш. А якщо спробуєш засоби від Miva, побачиш, як зміниться твій день прання на краще.